Привіт всім! Ви на каналі найбільшого імпортера електромобілів із Китаю в Україні, компанії VOLTauto. Сьогодні ми розповімо вам про цікаві електрокари, які виготовлені у Піднебесній і які ви зможете купити у нас за дуже привабливою ціною. Слава Україні! Героям слава! І ми починаємо! Один з найбільших автохолдингів Китаю, а саме Geely, презентував нову родину електромобілів і гібридів Galaxy, що підключаються. Раніше була інформація, що керівництво Geely Group планувало створити чергову окрему автомарку. У портфелі брендів холдингу їх вже тринадцять. Все ж таки, враховуючи цей факт, у Geely вирішили, що безліч різних автокомпаній скоріше шкодить бізнесу. Тому електромобілі не тільки лінійки Galaxy будуть все ж таки мати в назві Geely, але й на даний момент окрема марка електромобілів Geometry незабаром також стане лише окремою лінійкою бренду Geely. Вона також продаватиметься під подвійною назвою Geely Geometry. Повернемося до нової родини електрифікованих авто. У холдингу підтверджують, що нова родина Galaxy названа на честь галактики Чумацький шлях. З його лого продаватимуться машини в ціновому діапазоні від ста п'ятдесяти до трьохсот тисяч юанів. Це від двадцяти двох до сорока чотирьох тисяч доларів. Вони конкуруватимуть з моделями бі уай ді та Wey відповідної вартості. Як ви вже зрозуміли, для моделей Galaxy створено окремий логотип, хоч і не дуже оригінальний. Він швидше підійшов для автобренду Geometry, оскільки останній спочатку був лише лінійкою електромобілів у складі марки Geely. Логотип Galaxy – це шість квадратів із закругленими кутами, дуже подібні тим, що на лого Geely, але вони зібрані в прямокутник. Для нової родини Галактика вже заплановано вихід семи моделей до дві тисячі двадцять п'ятого. Це будуть три електромобілі з індексом І та чотири плагін-гібриди з індексом L. Разом із презентацією лінійки пройшла презентація двох перших моделей. Концептуальний седан Geely Galaxy Light під час презентації мав вразити публіку системою відчинення дверей. Як бачите, задній відкривається проти ходу, а передній вбік і вгору. Для електроседана заявлений коефіцієнт аеродинамічного опору нуль цілих дев'ятнадцять сотих. Авто, як мінімум у концепті, має окрему фішку, а саме у багажнику є відсік для квадрокоптера. Про сценарій його використання, як і про інші подробиці про електромобіль, у Geely поки не розповіли. Незважаючи на це, цей концепт вже цього року стане основою одразу для двох серійних седанів. Всі наші покупці наголошують на тому, що купувати електромобіль з Китаю в Україні просто і надійно. І це справді так. Як це зробити, ми вам з радістю розповімо. Всі наші контакти в описі під цим відео, а також на сайті VOLTauto крапка ком крапка ю а.
Нова модель від автобренду Smart отримала просту назву Smart номер три. Логічно було б, якби за кросовером Smart номер один, який став першою моделлю в новій ері розвитку компанії, відразу дебютувала модель під назвою Smart номер два. Але, мабуть, у концерні Geely, якому належить колись європейський бренд, індекс номер два залишили для наступного авто. Зазначимо, що цифра два у ка ен ер вважається особливо щасливою та благополучною. А отже, такою має стати і модель з таким індексом. Чому двійку не дали новому авто, можна пояснити тим, що це не зовсім нова модель, а варіація торішнього першого смарта. Її так само, як і одиницю в компанії, класифікують як Sport Utility Coupe, тобто в Smart вважають свою трійку купе-кросовером. Колісна база електромобіля два метри сімдесят вісім сантиметрів, а довжина чотири метри сорок сантиметрів. Технічно два смарти з нової лінійки ідентичні. В їх основі лежить модульна платформа Sustainable Experience Architecture, яка належить концерну Geely. Як і перша модель, Smart номер три запропонована у двох версіях. Перша модифікація має лише задній привід. Електромотор видає двісті кіловат або двісті сімдесят дві кінські сили. Друга версія з приставкою Brabus отримала повний привід. Потужність двигунів триста чотирнадцять кіловат або чотириста двадцять вісім кінських сил. Для обох версій обіцяна батарея ємністю шістдесят шість кіловат-годин. Пробіг поки що не анонсовано. Те, що салон другої моделі уніфікований з першої, було очікувано, але є й помітна відмінність. У трійки круглі дефлектори вентиляції в центрі передньої панелі, у одинички вони прямокутні. Також новинка отримала передні сидіння з інтегрованими підголівниками. Аудіосистема Beats або інші опції такі ж, як і в першої моделі. Старт продажів Smart номер три у Китаї намічено на друге півріччя. Для Європи цей електромобіль вже теж анонсований, але постачання до Старого світу розпочнеться лише наступного року. Далі Geely та Mercedes, які ще формально також володіють акціями Smart, обіцяють випускати за однією новою моделлю цього бренду щороку. Сподіваємось, що це відео про електромобілі з Китаю вам сподобалось. Якщо це так, то ми будемо вдячні за лайк у вигляді оцінки нашої роботи, а в розділі відео на вас чекають інші сюжети про інші електромоделі з Піднебесної.